Привіт! Чи не задумувався ти, що рабство заборонили ще 200 років тому, а його відголоски, а може і навіть повноцінні ознаки, досі зберігаються у нашому повсякденному житті?
Для того, щоб розібратися з цим, необхідно зрозуміти, що ж таке сучасне рабство, та визначити його ознаки.
Одразу хочу зазначити, що розглядати людину як чийсь предмет, який можна купити, продати чи подарувати, я не буду. Це надто очевидно, та й думаю, ніхто з таких людей ніколи не подивиться це відео. А перед початком невеликий ліричний відступ.
Дуже вдячний вам за такий теплий фідбек після випуску мого першого відео. Мені дуже приємно. Обіцяю, що з кожним днем якість буде не лише покращуватись, а і розкриття сенсу права буде тільки поглиблюватись. В продовження минулого відео, де я розкривав питання, що таке я, вважаю за необхідне показати тобі, що у когось я більше нема. А може навіть і у тебе. Мова буде йти про сучасне рабство.
Визначаючи ознаки сучасного рабства, хотів би сказати, що, по-перше, це відсутність свободи вибору. Тобто, хтось інший вирішує за тебе, що ти можеш, а що ні, що ти мусиш робити, а від чого тобі треба відмовитись. Звісно, якщо не враховувати викрадення людей для примусової праці, зокрема і в сексуальному рабстві, або проживання в певних країнах таких як Північна Корея, то за даною ознакою мало хто з нас раб. Проте, за другою ознакою рабства, ти повинен працювати, інакше матимеш великі проблеми в своєму житті.
Впевнений, що багато українців, які тікаючи від війни виїхали за кордон, певною мірою зіткнулися з цим. Так, уявімо собі ситуацію.
Коли лише для того, щоб дістатися до Франції, тобі вже потрібно було витратити немаленьку суму коштів, які можна було отримати лише в борг. Ти влаштовуєшся працювати, зокрема хатнім працівником до якоїсь заможної людини, яка тобі не лише обіцяє допомогти виплатити борг за квиток, але і юридично та фактично асимілюватися на території Франції.
Звучить чудово, чи не так? Перебуваючи в такій складній життєвій ситуації, безумовно. Але ж, що може статися на практиці потім?
У тебе шляхом маніпуляцій, обману і психологічного тиску, зокрема з використанням твого складного положення, забирають всі документи і фактично ти стаєш безкоштовним прислужником.
Звісно, ти перебуваєш в безпеці, на тебе не летять ракети чи дрони, навколо стільки щасливих людей, і ти віриш, що станеш одним із них. Але чи дійсно ти хотів такої сильної залежності?
Йдуть дні, місяці і роки, але обіцянки ніхто не виконує. Ти цілодобово працюєш за копійки, а звернутись тобі зовсім нема до кого. Та й страшно, якщо і мінімального прихистку в такому безпечному місці тебе позбавлять.
Патова ситуація. Тепер ти заручник складних обставин. Чи ні? Ні. Яким би складним не було б твоє життя, як би ти не думав собі, не накручував себе, ти завжди можеш діяти. Звернись до поліції. Скажи, що у тебе забрали твої документи, що платять копійки, обманюють, маніпулюють та зловживають твоїм становищем. Тобі допоможуть. Але якщо і цього ти боїшся, то ти вже точно під повноцінним психологічним тиском, який змушує тебе працювати далі і лише сподіватись, що колись твоє питання буде вирішено. Це і є примусова праця. Кримінально караний злочин за статтею 149 КК України. Тут суто для юристів хочу зробити маленький відступ. Подивіться на формулювання даної статті. Торгівля людиною, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини вчинені саме з метою експлуатації. Зверніть увагу на те, що виходячи з того, як сформульована дана стаття, експлуатація людини обов'язково має супроводжуватись її торгівлею, вербуванням, переміщенням і так далі. Разом з тим, випадок, який я навів вище, жодним чином цього не стосується. Адже фактично особа добровільно пішла на умови примусової праці. Вважаю, що 149 статтю необхідно привести в норму відповідно до сучасних реалій. Насправді ситуація, яку я описав вище, дійсно існувала. Тільки жертвою там була не українка, але їй було всього 15 років і фактично її продав батько. Якщо цікаво дізнатися більше про цю справу, де Європейський суд з прав людини визнав наявність рабства над людиною, я залишу посилання в описі до цього відео.
Як висновок цієї ситуації, хочу зазначити, що ті, хто тікає від конфлікту, стихійних лих чи утиску своїх прав, або прагнуть мігрувати з метою роботи, особливо вразливі до експлуатації, оскільки зараз мігрує більше людей, ніж будь-коли за останні 5 десятиліть.
Так, 50 мільйонів людей наразі перебувають у подібному рабстві. Або через примусові та дитячі шлюби, державну примусову працю, торгівлю дітьми тощо. Для розуміння глобальності проблеми наведу один факт. У 2021 році країни G20 імпортували товарів, які піддаються ризику виробництва в умовах сучасного рабства, аж на суму 468 мільярдів доларів США.
Детальніше про цифри та факти сучасного рабства можна дізнатися, перейшовши за посиланням на індекс рабства в описі до цього відео. Але чи рабство завжди виглядає саме так? Ні. Існує ще одна не менш небезпечна форма залежності – економічне рабство. Поряд з реальним рабством більшість з вас знаходяться в економічному рабстві, що є, простіше кажучи, залежністю від грошей.
На сьогоднішній день, так би мовити, раб змушений працювати без зупинки до смерті, оскільки зароблених коштів за один місяць вистачає, щоб оплатити житло, їжу, проїзд і тому подібне за такий самий термін часу.
А що говорити про кредити? Щодня відсотки зростають, тому сучасний раб для того, щоб розрахуватися з процентним кредитом, бере новий і новий, не віддавши старий, створюючи тим самим піраміду боргів. В результаті велика кількість заборгованостей стимулює раба до роботи навіть за мізерну зарплату.
Крім того, важливим фактором є значне відставання росту доходів порівняно з інфляцією. Постійне зростання цін на житло, продукти та проїзд при відсутності росту заробітної плати населення забезпечує непомітне пограбування. Отож, з часом раб бідніє все більше і більше.
Так, багато сучасних компаній практикують підходи до найманої праці та взагалі свого персоналу саме на засадах економічного рабства. Однією з таких компаній можна назвати Glovo.
На перший погляд, поява в Україні такої потужної міжнародної компанії і роботодавця, як Glovo, можна вважати значним досягненням, оскільки це збільшує обсяг ринку послуг з доставки та створює додаткові робочі місця.
Але інновації не стоять на місці. І завдяки появі онлайн-платформ кур'єрські служби нового типу отримали можливість покладатися не на штатних співробітників, а на так званих фрілансерів. Вони не є ані штатними, ані позаштатними співробітниками, а тому жодних соціальних та правових гарантій не мають. При цьому, щоб отримувати адекватну зарплату, кур'єр на скутері або на велосипеді повинен працювати щонайменше 50 годин на тиждень. Задумайся, чи не той самий кур'єр Glovo ти? Безумовно, працювати ми маємо усі. Але ж життя – це не лише про гроші та кар'єрний успіх. Потрібно встигати жити, насолоджуватись тим, що ми маємо, не боятись виходити з зони комфорту та досліджувати для себе щось нове. Життя сповнене великих можливостей, і лише ми самі можемо обмежити нас у доступі до них.
Неважливо, в якому ти рабстві можеш перебувати, чи то в реальному, чи то в економічному. Знай, що завжди вихід є. Треба діяти. І тільки тоді ти матимеш те, на що дійсно заслуговуєш. Найперше – це свободу. Можна стверджувати, що відповідно до Конституції України свободу людини як юридичну категорію характеризують такі основні риси. Люди вільні від народження, ніхто не має права порушувати їхні природні права. Людина вільна робити все, за певними винятками. А також люди мають рівні можливості, закріплені правом. Використовуй свою свободу, цінуй її, будь вільним, реалізуй свої можливості, і все у тебе буде. Ти людина, а значить тільки тобі вирішувати, що з тобою буде. Прокачуйся, розвивайся та дізнавайся більше, щоб жити, а не виживати, щоб знати, що буде завтра, а не жити сьогоднішнім днем. Так, це складно, але я в тебе вірю, ти зможеш все. До зустрічі!